Відволікти малечу від тривожних новин є надзвичайно важливо. Зокрема, досить популярним є проведення активних перерв. Як танцювали діти на шкільному подвір'ї, дивіться у сюжеті.
В цей весняний спекотний день учні початкових класів мають змогу весело, з користю для здоров'я, провести час на перерві. Вже протягом досить тривалого часу школярі навчального закладу по вівторках і четвергах збираються на території шкільного подвір'я.
Беремо майже кожного дня приходимо, правда? Плюси, гарна така розрядка між уроками, можна так повеселитися, потанцювати. Навіть якщо не дуже виходить танцювати, можна просто розігрітися і з позитивними емоціями повернутися на урок.
Цікаві активності проводять учні старших класів цієї школи. Діти мають змогу вчитися синхронно повторювати відповідні рухи за ведучими такої цікавої активності.
Як давно розпочали ці активні перерви?
Вже, напевно, 2 роки у нас присутні перерви.
Так, десь 2 роки вже.
Цікаві активності проводять учні старших класів цієї школи. Діти мають змогу вчитися синхронно повторювати відповідні рухи за ведучими такої цікавої активності.
Що вам найбільше подобається в ній?
Проводити класно час, веселитися в школі, тому що такого мало і більше сидимо в класі і немає такого веселоща.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.